Всім привіт! Сонечко, аж не віриться. 5 хвилин тому такий дощ відлив, а вночі який пускався. Я не знаю, я думала, дах на будинку проломить. <laughs> Отакі каплі були з такою силою. Пускався, не знаю, передають на завтра заморозки. Ну, в мене такого нічого нема, на городі там накрите все. А люфу я ж таки висадила, то думаю, що я її на ніч понакриваю. Відра такі є, 5 штук тут і 5 штук там у квітнику, то понакриваю. І всю розсаду, ну, перець я і так заношу, всю розсаду я позаношу в будинок. Ось яке понаробляло, це з даху позмивало весь бруд. Мій перець покрутило вітром. Ось це, оце зарікалося скільки. Оце останні насінини, які оті бідні бідолашні з горем пополам через 2 тижні після намочування проросли. З них то буде діло, але подивіться, як вони виглядають. Ну, страшне, сумне і невеселе, я не знаю. Перший перець, он який гарний. Вітром покрутило знову ж таки його вітром. Кілька днів тому він стояв аж отут, а був дуже сильний вітер, і його покрутило. Але він буде висаджуватися в ґрунт аж по оце. Аж по оце. Це від вітру його похилило, тому що той, який був захищений, он рівний. Але я вважаю, і я знаю, що це перець гарний. Дочекаємось літа і побачимо врожаю. Нічим не здобрюваний він у мене. І ой, пір'ячко чиєсь залетіло. І я краще висаджу свій, ніж куплю отой гаряча вигонка, як називають. Виганяють, аби продати, аби вторгувати щось. Я краще отакий свій покручений. Дочекаємось літа, буде видно, який буде врожай. Персик відцвітає при поганій погоді, не знаю, буде там що чи ні. То ще це як заморозок буде, то взагалі невідомо, що там буде. Але мене гріє думка, що все те, що Альона мені прислала, прийметься. Он піон. І знаєте, був коментар такий, що це в мене пуста земля, дарма витрачена, немає грошей на розсаду, чи на семено, чи як там було написано, <laughs> що в мене це розруха і пуста земля. Ой, чи людина так дивилась неуважно.
Звісно, тут, і хто мене дивиться, давно знає, що в мене повна хата розсади, ще й на городі посіяла, і вчора досіяла, там майори купила низькорослі. Що лілії ще не піднялися. До 40 кущів троянд, <laughs> якщо це для вас розруха, то я не знаю. Звісно, в мене немає альпійських гірок, немає якогось там каменів розкладених, якогось такого планування. І не пополено ще, бо дощ перебив, бур'яни пішли. Але я не вважаю, що це в мене розруха і пуста земля. Тут троянди, ну так довелося пообрізати їх майже до самої землі. Так вони перезимували, так було вже кілька років тому. В тому році перезимували краще. Лілій скільки посходило. І скільки тут ще всього буде насіватися, насаджуватися. Це ще не все. Так що мені нічого соромитися. Я рада тому, що я маю. Я вчора відправляла посилку і не втрималася в магазині, купила сурфінію, ось таку зоряне небо. У мене раніше були, я сама вирощувала, але вона була така фіолетова, темніша навіть. І отак, зоряне небо. А це якась світла вже сорт. І ось таку петунійку. Це в нас 40 гривень, це 50. Горщики свої. Грунт <laughs> раніше ще купувався. Учора я попікірувала свою петунію. Ну, я пізно садила, місяць тому. Пізно. І сьогодні на ніч це все буде ховатися. Все буде ховатися. Ось у квітники чекає сальвія. В хаті є, вчора попікувала, там різні. <laughs> Наперстянка і зараз полюсь капуста різнокольорова. Вчора її винесла, її вітром похилило і підсох ґрунт. Дуже швидко ґрунт підсихає. Моя сальвія, вже частинку я висадила там, де прополола. І ще буде висаджуватися. Ще ж чорнобривці, куди ж без них в Україні. Капуста. Ну, чекаю, коли пройдуть оці заморозки, тому що вона вже зав'язується. Голландський сорт Раніні, з 20 насінин зійшло 19. Ви подивіться, вона вже формує серединку. І вона в мене ночує на дворі. Один раз я лише занесла її, також щось там передавали, дуже холодно ввечері було. Зараз я взагалі-то вийшла повішати попране, але зараз полить треба водою, де попідсихало. І оту капусту різнокольорову декоративну також полю. Наперстянка в будинку я вчора розпікірувала.
Різнокольорова ромашка, але там мало зайшло. Тоді в мене зійшло до 20 десь. Ой, зараз зайду, покажу дельфініумів. Куди ж без гіркого перцю, ось він. Моя айстра, хоча бачу, і в квітнику багато посходило. Наперстянка з мене вистачить. Тут 30 з лишнім корінчиків. Ну, вона ще так лежить, бо я тільки вчора її порозділяла. Страшненька ще. Пізно посіяла алісум в мої колеса у квітник. І також зараз буду поливати. Це дельфініуми. Тут суміш різних сортів. Дині і кавуни сходять. Не полишаю спробу виростити лаванду з насіння. Ось така вона вже. Тут у мене також капуста різнокольорова, наперстянка. Ой, наперстянка ні, це ромашка різнокольорова. І огірочки. На городі у мене під плівкою посіяні ще чорнобривці різні. Оті низькорослі жовті, то моя любов, такі дрібненькі. Гвоздика, мальва сортова, ота, що як помпони. Ой, майори низькорослі сортові, різнокольорові. Я навіть не пам'ятаю. А головне, коли зацвітуть мої лілії, ото буде рай, а не пуста земля. Ви не думайте, що я дуже звернула увагу на той коментар, тому що, я не знаю, може людині від того легше стало, може то щастя їй принесло. А може там краще ого-го, може дійсно це розруха. Нічого в мене зараз такого знімати. Ну, а людина, звісно, як отак я швидко пронесу камеру, тут же ж не видно нічого, що там може щось рости, що там лілії на кожному кроці. Так само тут, де неповноцінна лілія, значить дитинка її посаджена, трояндочка, дельфініум, знову троянда.
Тут лілії. В проміжках ще будуть насіватися. Купила ще матіолу, щоб пахла, десь посаджу так, щоб як ідеш увечері, то пахло. Ще в мене є нічна красуня, буду насівати. Це моя прабабуся дуже любила. Ну, а так, що, кицю? Всякого насадимо. Яка благородніша квітка, чорнобривець, хоч і вважається простою квіткою, мені подобається. Ще ось сальвія вчора насадила. <laughs> Піоновидний тюльпан бідний наковтався води і ліг. О, яка лілія гарна розпускається. Це ж полола, чуть не зрізала була оцю. Це десь дитинка залишилася від пахучої високої. Гвоздика в мене ось ще піднімається. Туї ростуть, слава Богу, моя пересаджена туя. Тут пропала на цьому місці пересаджена туя. Прийнялася. Кінчики ось у неї зеленіють, новенькі наростають. Можна сказати, ось уже скільки понаростало свіженького. Лілейники. О, це не вирвала, це проста лілія. А мені тут не потрібно, я її ніяк не зведу. Різні іриси, різного кольору лілейники. Не так давно посаджені, але все ще попереду. Тому вітаю в клубі, у кого також такі ж самі пуста земля і розруха. Ой. Дякую, що походили, побродили. Піду ж таки повішаю я своє попране. Всім гарного дня. Ой, так хочеться, щоб уже було сонечко. І спека була погано, але й оці дощі. А вітер. Я сьогодні їздила на пошту, возила посилку. Я туди їхала нормально за вітром, а назад відчула себе спортсменом. З язиком наперевіс. <laughs> Проти вітру такого. Добре. Всім сонячного і гарного дня.